Вітаю, з вами я, психологиня Світлана Арефнія і рубрика «Цікава психологія». Отже, продовжуємо досліджувати і говорити про різні експерименти, ефекти психологічні, які були досліджені вченими і які цікаві в порівнянні з сьогоденням. Сьогодні я хочу поговорити і розповісти про цікавий експеримент, який вважається невдалим, незавершеним і невдалим, але він є в історії психології, це експеримент Карін Лендіса. Він проходив в університеті Міннесоти в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. В цьому експерименті, як завжди, <laughs> як зазвичай, приймали участь студенти. Так як Карін Лендіс був психологом, він проводив експерименти зі своїми студентами. Отже, ціль експеримента була виявити загальні закономірності роботи груп лицьових м'язів відповідно за виразом емоцій. Отже, він намагався викликати якісь емоції завдяки якимось, пропонуючи якісь вправи, і записував ці емоції. Такий собі початківець-фізіогноміст. Та? Чому мені цікавий цей експеримент? Тому що я фізіогноміст, і мені теж цікаві вирази обличчя людей, спостерігання за емоціями, завжди це зчитую і з задоволенням спостерігаю. Отже, він таким самим чином спостерігав за виразом обличчя і ем, реакції на різні дії. Він навіть намалював у студентів ем, лінії на обличчі для того, щоб чітко фіксувати, як вони змінюються. Ем, експеримент проводився на базі університету Міннесоти, і вчений пропонував різні дії. Слухати джаз, нюхати аміак, торкатись живих жабенят. І записував і фіксував всі ці емоції. Найстрашніше, найжорстокіше вважається, чому цей експеримент вважається жорстоким, він наприкінці всім студентам запропонував відрізати живій крисі, ні, як буде криса українською?
Пацюк.
Пацюк. Відрізати живому пацюку голову.
Це гидко, страшно, але більшість студентів на це погодились. Розумієте? Більшість студентів, які приймали участь в експерименті, погодились відрізати живому пацюку голову. Питання. Чому? І Лендіс відповів на це питання так, що все ж таки знову вплив авторитету, як і в багатьох інших експериментах, має велике значення. Отже, він сказав так, що люди легко можуть підкорюватись авторитету і готові робити те, що б ніколи не зробили по своєму бажанню. Отже, знову вплив авторитету, участь у експерименті. Ще додається тут те, що якщо я щось почав робити, я вже з цього, я повинен це довести до кінця. І це називається інший ефект, про який я розкажу в своїх наступних відео про цікаву психологію. Отже, був такий жорстокий експеримент, він вважається невдалим, незавершеним, тому що він нічого не довів, окрім жорстокості. Однак з психологічної точки зору він знову доводить, що якщо над вами стоїть авторитетне обличчя, авторитетна стать, якщо ви студент і вважаєте, що ви повинні робити все, що вам скажуть, втрачаючи свою особисту думку, ви можете підпасти під цей вплив і зробити жахливі речі. Тому спостерігайте за собою, обирайте оточення, не обов'язково підкорятись всім авторитетам. Важливо не втрачати себе. З вами була Цікава психологія. До нових цікавих зустрічей!